Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син людський у славі своїй всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягнули мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягнули, коли ми бачили Тебе недужим або в'язниці, і прийшовши до Тебе? І цар скаже йому відповідь: істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже і тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не зодягнули мене, недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним, або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді скаже йому відповідь: істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.